З березня 2025 року в ДПТНЗ «Конотопський професійний аграрний ліцей» розпочав свою роботу навчально-практичний центр за професією «Тракторист-машиніст сільськогосподарського, лісогосподарського виробництва». Основними напрямами роботи центру є надання освітніх послуг, підготовка кваліфікованих робітників, перепідготовка незайнятого населення, підвищення кваліфікації, стажування робітників підприємств, упровадження в освітній процес новітніх виробничих технологій із застосуванням сучасного обладнання, інструментів і матеріалів, співробітництво з виробничими підприємствами, організаціями, установами, органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями щодо впровадження інноваційних підходів з професійної підготовки кваліфікованих робітників, надання виробничих послуг. Приміщення центру поділено на дві зони. Для проведення уроків теоретичного навчання обладнано окремий кабінет, забезпечений всім необхідним: сучасними меблями, інтерактивною панеллю, яка має вбудовані мікропрограми для миттєвого доступу, функціональна біла дошка, таймер, анотації та інші, програмне забезпечення для створення та проведення інтерактивних уроків. Панель підтримує всі відомі освітні програми, хмарні платформи, віртуальні лабораторії та інше. Окремо створено простір для викладача з комплексом навчально-методичного та матеріально-технічного забезпечення, матеріалами для моніторингу якості навчання. У зоні практичного навчання обладнано робочі місця для проведення лабораторно-практичних робіт з предметів професійно-теоретичної підготовки та уроків виробничого навчання. Всі робочі місця оснащені комплектами інструментів, приладами, зразками для відпрацювання здобувачами освіти навичок практичної роботи, виконання регулювання машин, а також проведення монтажно-демонтажних робіт. Крім того, в зоні практичного навчання розміщено й діючий трактор, призначений для вивчення здобувачами освіти конструкції сучасних моделей тракторів, їх вузлів, систем і агрегатів.
На вулиці під накриттям обладнані зона технічного обслуговування та оглядовий майданчик. До відкриття навчально-практичного центру долучилися керівники громад Конотопського району, представники ради стейкхолдерів, керівники аграрних підприємств, керівники навчальних закладів. Загалом на створення навчально-практичного центру було витрачено 10 мільйонів 200 тисяч гривень. З них 7 мільйонів 140 тисяч гривень виділено з державного бюджету на придбання навчальної техніки, 1 мільйон 560 тисяч гривень – кошти, зароблені закладом освіти, інші 1 мільйон 500 тисяч гривень виділені Попівською громадою. Спільними зусиллями розбудовуємо наш заклад, державу та йдемо до перемоги.